Взагалі, ця війна, в принципі, вона змусила всі спеціальні служби, розвідувальні служби змінити свій підхід до інформаційної безпеки і змусила нас створити велику мережу, ну, скажімо так, майданчиків, де, через які ми можемо доносити ту чи іншу потрібну нам інформацію. Це досить таки широка розгалужена мережа. Є ті, які ну, зрозуміло працюють у нас на протидії дезінформації, є ті, які ми засовуємо з протилежною метою на противника, але ж вони теж залишаться. І знову ж таки, в контексті майбутньої деокупації наших територій, ну треба розуміти, що багато хто з цих людей перший період, ну обираючи умовно між там каналом Інтер і Росія-1, буде обирати Росія-1. Це теж треба пам'ятати тому створена ціла мережа. Ресурсів і для таких громадян. От таким чином, скажімо так, я привідкрив вам завісу, ми плануємо когнітивно впливати, змінювати їх мислення, зрештою, не тільки думки, а мислення.